Всім привіт! Ви на каналі ZNOHUB, з вами я, Вікторія, викладачка географії, і у нас сьогодні з вами дуже цікава тема, яка вам точно сподобається – географія в кіно. Що потрібно подивитися для того, щоб полегшити свою підготовку для НМТ з географії. Я думаю, що ви більше любите дивитися фільми, ніж дивитися, наприклад, відео на YouTube, але це відео вам обов'язково потрібно переглянути, бо тут буде дуже багато рекомендацій і неодмінно будуть такі фільми, які ви вже бачили або точно переглянути для того, щоб легше підготуватися до НМТ. Найпопулярнішим фільмом, який я просто рекомендую неодмінно переглянути вам, є фільм «Антарктида» Антона Птушкіна. Хто був, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, що ви вже бачили цей фільм, бо там скільки географії, що я, напевно, не зустрічала у жодному фільмі. Звичайно, найголовніше, що розповідається в фільмі Антона Птушкіна «Антарктиді», це про Антарктиду, її природні умови і життя наших полярних дослідників на станції «Академік Вернадський». Станція «Академік Вернадський» – це науково-дослідна станція, українська станція, яка функціонує з 1996 року. І, звичайно, тут розповідається не тільки про життя полярників на станції, а про те, як вони працюють, як вони досліджують атмосферу, як взагалі оця от погода в Антарктиді впливає на клімат нашої планети. Тут і про органічний світ ви можете дізнатися, і про кліматичні умови, і метеорологію, і загалом про все, що відбувається в Антарктиді. Також точно запам'ятаєте різницю між Арктикою та Антарктикою. У цьому фільмі зустрічається багато географічних об'єктів, наприклад, острів Галіндез, на якому розташована науково-дослідна станція, також Магелланова протока, протока Дрейка, яка вважається найширшою протокою у Світовому океані, про Антарктичний півострів і загалом материк Антарктида. Наступний фільм, який я вам обов'язково рекомендую для перегляду, це фільм «Еверест» про сходження на найвищу вершину нашої планети. Пам'ятайте, Джомолунгма Еверест має висоту 8848 метрів. Ця вершина знаходиться в Гімалаях, в одній із найвищих гірських систем нашої планети. Пам'ятайте, що Гімалаї утворилися при стику євразійської літосферної плити із індоавстралійською плитою, і це молоді гори, які відносяться до сучасного альпійсько-гімалайського сейсмічного поясу. У фільмі розповідається багато географічних явищ і сходження на вершину, а також одну із найбільших трагедій в історії альпінізму. Ще один фільм, який я вам рекомендую для перегляду, це «Білий полон» з Пол Вокером. Дуже цікавий фільм, заснований на реальних подіях, також стосується Антарктиди. Тут уже йде мова про собак, яких залишили на одній із науково-дослідних станцій, і про їхнє життя в Антарктиді. Також дуже багато природних моментів географічних там згадується, тому Вам точно він неодмінно сподобається. Ще один фільм, який я рекомендую учням для перегляду, коли ми вивчаємо з ними атомну електроенергетику, це міні-серіал такий «Чорнобиль» називається. Цей фільм розповідає про атомну електроенергетику, про Чорнобильську АЕС, про події, які спричинили вибух на Чорнобильській атомній електростанції, подальші наслідки цієї радіації, яка вплинула на навколишнє середовище. Дуже допомагає цей фільм зрозуміти саме електроенергетику України тему і допомагає розібратися з атомною електроенергетикою, тому я вам щиро його рекомендую для перегляду, але це також такий досить важкий психологічний фільм. Цікавий фільм, який вам точно сподобається, він уже є більш таким легшим комедійним фільмом, це «Подорож до центру Землі», де вже будуть розповідатися там про внутрішні процеси нашої планети, які ми називаємо ендогенними, про виверження вулкану, про землетруси, там уже всю будову вулкана вивчити, жерло, кратер, і дуже багато геологічних там є корисних копалин, тому я вам щиро його рекомендую для перегляду. Ви і посмієтеся, і багато географії, до речі, вивчите. Наступною частиною подорожі до центру Землі є ще друга частина фільму – це «Подорож 2. Таємничий острів». Там також купа географії, тому переглядайте такі от фільми, коли маєте вільний час, які допоможуть вам підготуватися до НМТ. Ще один фільм, який мені дуже сподобався, це «Сім років в Тибеті». Там уже розповідається про подорож Тибетом, теж географічний об'єкт, який потрібно знати на НМТ, і багато різних моментів. Я вам рекомендую для перегляду також. Все рекомендую. Все дивіться, сонечки мої. Ще один фільм для перегляду «На глибині 6 фунтів». Можете подивитися, там іде мова про життя тварин в Арктиці. Фільм «Помпеї» про виверження вулкану Везувія. Фільм «Планета Земля» – це документальний фільм про географічні компоненти, явища і природні зони. Ще один є фільм «Їж, молися, кохай» – це подорожі Італією, Індією та Балі. Які ще географічні фільми ви дивилися? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться зі мною також цією інформацією. Обов'язково підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Успіхів вам у підготовці!